Всіх вітаю на своєму каналі. Ось і закінчується лавандова пора. Уже можна сказати, що більшість кущів я постригла. Залишилися ось такий сорт лаванди, вона пізніше розквітла. Дивилась на неї, дивилася і розумію, що все одно треба буде квіти зрізати, тому що кущі треба обстригати, щоб вони цвіли ще раз. От, і вирішила просто нарізати кошик лаванди і зробити букети. Можливо, комусь подарую, хтось захоче, можливо, для себе. Я не перестаю милуватися нею. <clears throat> Дуже люблю, дуже багато приділяю часу цим квітам. Тому роблю багато відео, фото. Ось уже нав'язала букетів, таких багато квітів у букетах у мене завжди. Я от дивлюся на них і не можу намилуватися. Можливо, не всі люблять цей аромат, але мені здається, що він придає здоров'я. Я люблю ним дихати, люблю милуватися, люблю дарувати і нарешті люблю вирощувати. Отже, лавандова пора підходить до кінця. Це буває раз у рік. Дякую за увагу.